Параграф тринадцятий. Походи козаків першої чверті сімнадцятого століття. Діяльність Петра Конашевича Сагайдачного. Пункт перший. Доба героїчних походів козаків першої чверті сімнадцятого століття. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Про які деталі морських походів козаків довідуємося з тогочасних джерел? Друге. Як козаки готувалися до морського походу? Яким було спорядження запорожців, що брали участь у поході? До яких військових хитрощів вдавалися козаки під час морських експедицій? Коли козаки задумують свій морський похід, за півмісяця шістдесятеро з них зведе один човен. Отак за два-три тижні мають вісімдесят-сто готових. В один човен сідає від п'ятдесяти до сімдесяти козаків. Звичайно, на їхньому човні є десять-п'ятнадцять весел з кожного боку, і пливуть ті човни швидше, ніж турецькі веслові галери. Кожен козак озброєний двома рушницями і шаблею. А на кожному човні є також чотири-шість фальконетів, невеличких гармат, необхідна для походу живність. У кожного є компас. Так виглядає плавучий козацький табір на Чорному морі. Спорядившись отак, вони пливуть Борисфеном. Хитрі козаки виходять темної ночі, коли має з'явитися на небі місяць-молодик, і переховуються в очереті за три-чотири мілі від гирла Дніпра, куди не заходять турецькі галери. Турки ще чекають їх біля гирла, але завжди залишаються обдуреними. Човни їхні виступають з води не більше, як на дві з половиною стопи, тому козаки бачать ворожий корабель чи турецьку галеру скоріше, ніж їх самих запримітять. Далі вони спускають вітрила і дивляться, куди дме вітер. Намагаються пливти так, щоб сонце було в них за плечима. Опівночі за сигналом підпливають до кораблів. Дебоплан, опис України, тисяча шістсот шістдесятий рік. На перші два десятиліття сімнадцятого століття припали особливо вдалі морські походи козаків на турецькі фортеці. Тому про ці часи говорять як про добу героїчних морських походів козацтва. До морських походів у турецькі й татарські володіння козаків спонукали боротьба за панування на Чорному морі, прагнення звільнити українських невільників і жага воєнної здобичі. Крім того, козацькі походи мали на меті послаблювати військову міць Османської імперії, не знищуючи її. Так, улітку тисяча шістсот шостого року запорожці завдали удару одночасно по трьох фортецях – Аккерману, Кілії, Варні.
Справжнє потрясіння султанського двору спричинила морська експедиція козаків тисяча шістсот чотирнадцятого року. Флотилія чайок перетнула Чорне море. Висадившись під Трапезундом, козаки переможним походом пройшли уздовж турецького узбережжя, здобули Синоп, знищили гарнізон фортеці, арсенал, спалили місто й кораблі турків. Навесні наступного року на вісімдесяти чайках запорожці рушили вже на турецьку столицю, де завжди, крім флоту, стояла султанська гвардія – тридцять тисяч вояків. Козаки спалили портові споруди й повернули назад. Найпотужнішого удару на південному узбережжі Криму козацька флотилія завдала у тисяча шістсот шістнадцятому році Кафі, звідки вдалося звільнити чимало християн-невільників. Кафа була головною турецькою базою у Криму і найбільшим невільницьким ринком у північному Причорномор'ї. Морський похід тисяча шістсот шістнадцятого року та взяття Кафи стали першою успішною акцією під керівництвом уславленого козацького гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Переможні походи козаків викликали захоплення і подив у Європі, адже тогочасна турецька військова міць уважалася нездоланною. Пункт другий. Військово-політична діяльність Петра Конашевича Сагайдачного. Початок гетьманування Петра Сагайдачного припав на тисяча шістсот шістнадцятий рік. На гетьманство його обирали кілька разів. Залишаючись вірним королю, гетьман неухильно обстоював козацькі права. Так, усупереч численним домовленостям із польським урядом, які забороняли козакам здійснювати походи проти Туреччини, Петро Сагайдачний вдавався до нових і нових атак, що загострило відносини між Османською імперією та Річчю Посполитою аж до стану війни. Така ситуація була на користь козацтву. За умов постійної воєнної загрози Польща не наважувалася знищити козацтво, свого союзника в боротьбі проти турків. Історична постать Петро Конашевич Сагайдачний, тисяча п'ятсот сімдесят сьомий – тисяча шістсот двадцять другий роки життя. Справжнє прізвище Конашевич Сагайдачний – це прізвисько, похідне від слова «сагайдак» – шкіряна сумка або дерев'яний футляр для стріл, а також лук. Сагайдачним Петра Конашевича назвали за майстерну стрільбу з лука. Народився в українській православній шляхетській родині, дістав початкову домашню освіту, а згодом навчався в Острозькій академії. Наприкінці шістнадцятого століття подався на Запорожжя, де швидко здобув авторитет, брав участь у численних походах козаків А незабаром став їх очолювати, здобув заслужену шану сучасників. Беручи активну участь у тогочасній європейській політиці, підтримуючи наміри польського королевича Владислава здобути корону Московської держави, гетьман на початку літа тисяча шістсот вісімнадцятого року повів двадцятитисячне реєстрове і вільнонаймане козацьке військо на Москву. Проте польські сеймові посли були налаштовані не так войовниче, як козацький гетьман, і в містечку Деуліно, натиснувши на королевича Владислава, почали мирні переговори з московською стороною. За Деулінською угодою перемир'я між двома державами було укладено на чотирнадцять з половиною року. Владислав відмовлявся від своїх прав на московський престол, натомість Річ Посполита отримала Смоленщину і Чернігово-Сіверщину. Так на українських теренах Речі Посполитої постало ще одне – Чернігівське воєводство. Пункт третій. Роль козаків у Хотинській війні. У тисяча шістсот двадцятому році Османська імперія розпочала сухопутні завойовницькі походи проти Речі Посполитої. Турецьке військо, висадившись на Чорноморському узбережжі, рушило територією Молдови в бік Західної Європи. Назустріч турецько-татарському війську вирушило польське під командуванням коронного гетьмана Станіслава Жолкевського. Війська зустрілися біля молдовського села Цецори двадцятого вересня тисяча шістсот двадцятого року і розпочали битву. Армія Жолкевського була вщент розгромлена, вбито й самого коронного гетьмана. Загинув і батько майбутнього гетьмана України Богдана Хмельницького Михайло, який брав участь у битві у складі невеликого загону реєстровців. Польська влада, щоб уникнути катастрофи, звернулася по допомогу до запорозьких козаків. п'ятого-сьомого червня тисяча шістсот двадцять першого року в урочищі Суха Діброва на Черкащині відбулася спільна рада реєстрового і нереєстрового казацтва, на якій розглядали пропозиції польського сейму про участь козацтва у війні проти Туреччини. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Які події описує джерело? Друге. Які рядки свідчать про дипломатичні заходи Петра Сагайдачного і козацького посольства у Варшаві? Третє. Як джерело характеризує роль українського козацтва в політичному житті тих часів? Серед католиків, у тому числі і церковників, не бракує впливових осіб, які є покровителями членів козацького посольства, з огляду на теперішню загрозу війни з турками.
А згаданий Сагайдачний відкрито заявляє, що королівство не одержить ні найменшої допомоги від жодного козака і від більшої частини схизматиків, якщо ці їхні вимоги не будуть вислухані. З іншого боку, багато з цих сеньорів не тільки вважає, що було б величезною шкодою втратити допомогу козаків, військо яких вихваляють як більш боєздатне і краще організоване, ніж те, яке очолює коронний гетьман, але й підкреслюють небезпеку, що ці козаки не будуть битися проти турків і тому говорять, що в цей момент необхідно піти на поступки козакам. З листа католицького єпископа Чіріолі, липень тисяча шістсот двадцять першого року. Козацька рада вирішила виступити спільно з поляками за умови виконання низки вимог: визнання прав козацтва, розширення реєстру, дотримання релігійної рівноправності. Ці умови мало повідомити королю козацьке посольство, очолене Петром Сагайдачним. Командувати сорокатисячним козацьким військом рада доручила Яцьку Бородавці, запорізький гетьман з тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, суперник Сагайдачного. Тим часом під Хотинською фортецею, нині Чернівецька область, зійшлися тридцятип'ятитисячна польська і двістіп'ятдесятитисячна турецько-татарська армії. З'ясувавши з польським командуванням деталі операції, Петро Сагайдачний рушив під Могилів, де перебували козаки. Під час маршу від Могилева до Хотина його обрали гетьманом. Козацька тактика суттєво відрізнялася від польської. Коронний гетьман Карл Ходкевич віддавав перевагу обороні, козаки ж прагнули діяти наступально. Більшість турецьких атак була спрямована проти козацького табору, а найголовнішим своїм завданням султан вважав знищення війська козаків. Під керівництвом Петра Сагайдачного козаки відбили дев'ять штурмів, здійснили серію нічних атак, які за винятком однієї були успішними. Отож, найвагоміший внесок у перемогу під Хотином зробило українське козацтво. Хотинська битва тривала п'ять тижнів і закінчилася тим, що грізний Осман Другий, зважаючи на чисельність війська, попросив миру. Угоду було укладено восьмого жовтня на умовах, вигідних для Польщі. Умови турецько-польської Хотинської угоди тисяча шістсот двадцять першого року. Перше. Припинення воєнних дій між Річчю Посполитою та Османською імперією. Друге. Кордон між Річчю Посполитою і Османською імперією встановлено по річці Дністер. Третє.
Туреччина і Кримське ханство зобов'язувалися не чинити грабіжницьких походів на українські землі Речі Посполитої. Четверте. Річ Посполита передавала турецькому васалові князівству Молдова Хотин. Річ Посполита зобов'язувалася щорічно здійснювати плату за військову службу на користь Кримського ханства. П'яте. Польська влада погодилася заборонити українським козакам походи на Крим і Османську імперію. Українське козацтво було невдоволене Хотинським миром, спрямованим на припинення боротьби козацтва проти турецько-татарських набігів. Тяжко переживав умови Хотинського миру й гетьман Петро Сагайдачний, поранений отруйною турецькою стрілою під час битви. десятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року Петро Конашевич Сагайдачний помер і був похований у Братському монастирі на Подолі в Києві. Пункт четвертий. Культурно-освітня діяльність Петра Конашевича Сагайдачного. Петро Конашевич Сагайдачний уславився й військово-політичною, і культурно-просвітницькою діяльністю. Він активно підтримував православну церкву в умовах її фактичної заборони унаслідок Берестейської унії. Коли було засноване Київське Богоявленське братство, Сагайдачний з усім військом запорозьким вступив до нього. Гетьман був одним з ініціаторів відновлення вищої ієрархії Православної церкви. Відновлення ієрархії Православної церкви в Україні польський уряд не визнав, проте до каральних дій не вдався, адже Річ Посполита перебувала в стані війни з Туреччиною. Унаслідок такої політики гетьмана козацтво перетворилося на виразників українських національно-релігійних інтересів. За заповітом Петра Сагайдачного було виділено чималі особисті кошти на поновлення Богоявленського монастиря й утримання братської школи у Києві. Не забув гетьман і про свою батьківщину, переказавши півтори тисячі золотих червінців на школу Львівського православного братства. Визначивши вклади це і іншим монастирям, церквам і школам, він призначив опікунами дружині і дітям митрополіта Іона і свого наступника в гетьманстві Оліфера Голуба. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Початок сімнадцятого століття називають добою героїчних походів українського козацтва завдяки низці вдалих воєнних операцій козаків на турецько-татарські фортеці Причорномор'я та Приазов'я. Друге. У першій половині сімнадцятого століття Речі Посполитій вдалося розширити кордони завдяки приєднанню Чернігівщини унаслідок вдалого походу козаків проти Московського царства. Третє. Неабияку роль у порятунку Європи від турецької агресії відіграли козаки на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним, перемігши османів у Хотинській битві тисяча шістсот двадцять першого року.